И куда идем мы с пятачком? Большой-большой секрет. А Юля побачила воно чувака.
Леонтьев.
Сейчас я його найду. Воно гуляє собачка.
Кучерявий.
Кучерявий, як Леонтьев. Починає співати «Я один».
Одинокий бродяга и Казанова. Вечный разбойник и вечный злодей, сердцеед.
Все, шуруємо. А знаєте, куди шуруємо? Зараз я вам розкажу, підождіть. Ну, короче, це ми йдемо. Знаєте, що це? Ця ледацюга, понятно, йде на роботу, щоб ви розуміли, 4 часа вечора. Ні, ну на 4 на роботу. Що це взагалі за робота? Хто ходить на роботу, коли вже люди нормальні, п'яні лягають спати? Ой, а я, рішивши, що, короче, якщо вдома є квасоля, це мене сподвигло на супер розумну мысль, що можна наварити борщу, понимаете? Тобто квасоля. Я взяв квасолю за основу того, щоб приготувати борщ. Тобто, я не знаю, мільйони людей готують борщ вообще без квасолі, да?
А що у нас не хватає до борща? А, ну да.
Або навіть, якщо є квасоля, її кидають не кожен раз. Ну, все залежить від того, наскільки швидко їдь уже. Ой, бідне нещасне. Ні, ну, судьбою обижено. Ладно. Люди от борщ варять, да, ну хорошо, є настроение, варять з квасолею. Нема настроєння або нема квасолі, варять без квасолі. Ну, якби це вообще не основний інгредієнт, скажімо, в борщові. Но я, як всегда, рішаю, що раз є квасоля, значить, можна наварити борщу. Осталося тільки, ну, як обычно, чогось Да, чогось не хватає, знаєте.
По мелочи вообще.
От, ми колись з бабцею варили борщ, ну це зараз я потім розкажу, як варять борщ в Монастирищі. Ну, тобто ми варили борщ в Монастирищі. А зараз нам не вистачає по мелочі. Цибулі, морковки, буряка,
Бульби.
Картошки, м'яса, капусти, сметани, чеснику, хліба. Ну, і все. А томатної пасти. Ну, в общем, в принципі, все остальне у нас є. У нас є квасоля, ну, от тому все остальне треба піти докупити. А от в Монастирищі ми варили, <laughs> розуміємо, напевно, про що ми говоримо. А <laughs> жіночка йде сміється. А в Монастирищі ми борщ варили, мама якось дзвонить, я щось навсегда це надовго запам'ятаю, мама дзвонить до мене, каже: «Що робите?» А я кажу: «Та ми тут з бабцею борщ варимо». Вона каже: «Борщ», каже.
Я люблю борщ, каже. Зараз ми теж борщу з'їли. Я кажу, да, тільки у нас немає буряка, немає томатної пасти, немає моркви, немає того, немає сього, немає м'яса. Ну, без м'яса, без квасолі, без це. Вона каже, це точно борщ? Я кажу, точно, є картошка і капуста, то вже борщ, все. От, і олія. Так що то вже борщ. Ну, а я зараз вже вийшов докупити просто пару необходимых моментиків для того, щоб борщу наварити. І що саме інтересне, головне, хоч потім не забудь туди вальнуть, ну, в смысле не вальнуть, а це, <laughs> ну, добавити тої квасолі клятої, за якої це все началось, в принципі. Все, пока. Ну, якщо б чесно, я б, може, і не пішов би нікуди, тим більше без Юлі. Ну, я маю в виду скуплятись на якийсь там борщ, але так як у мене осталися ті на карточці халява гроші, тим більше є можливість самому приймати рішення, знаєте. Мені ж кажеться, що мої рішення завжди адекватні. От, наприклад, можу купити зараз собі такий тройник для шлангів, для води. От він мені ж треба зараз. Або ось факел за 3,90. Знаєте, для чого він? І от і я не знаю, але він вдома должен бути. Ні, ну ладно, якщо серйозно, так, погнали. Ну я, конечно, не зможу і набирати, і зважувати. Ой, надо ж буде вам же ж не забути редиску рецепт показати, да? От. Ну це не сьогодні, наверное. Так, ладно, я тут що подумав, розпаковки розпаковками, да? Ну, то есть то, до чого ми вже звикли. То есть я вам показую, ви собі там пишете, да, там хорошо, погано, ну, по-різному буває. От. Але щось я тако, знаєте, є же ще такий тренд, не тренд, тема, не тема, як скільки треба коштів, щоб скупитися на борщ. Ну, це ж давно воно така є фішка. Чому ми так раніше ніколи не робили? Ну, тому що, я думаю, по ряду причин. По-перше, скупитись чітко на борщ, це прямо треба піти і скупитись чітко на борщ. Опять же, на борщ можна скупитися по-різному. Можна зайти до бібеків, знайти все по рублю, давайте зразу почнемо з цього, це буде саме правильніше. Для по рублю або навіть там по 60 копійок, бо знаєте, що ми картошку, цибулю, якщо беремо в них, от, то ми беремо за 5 кілограм, ми платимо 2,50 за цибулю 5 кілограм, за картошку 3 євро 5 кілограм. Вот. Останнім часом почали брати червону, вона дорожча 5 кілограм 5 євро, але вона з крахмалом, вона більш схожа на нашу. І от коли ти вариш щось непосредственно, допустим, якусь картошку пюре, або жаркое робиш, або ще щось, Чи просто хочеш даже вкуснятищу і таку, знаєте, поїсти жареної картошки, то ми, як то кажуть, беремо цю дорожчу і просто, ну, наслаждаємося вкусом. Якщо ви варите щось таке, не знаю, де картошка, от в борщу, мені кажеться, ну, вкус картошки на самом деле грає там, хай не последню роль, но мінімальну. Потому що, по-перше, як він приготовлений, ким приготовлений і вообще це більшу роль грає, чим на самом деле состав крахмала в бараболі, скажімо так. Ех, ладно, не буду вас томить. Значить, в сумі у нас вийшло, чек вийшов на 29, буду показувати таку, щоб вам 29,24, 28 халява. Тобто нам борщ обійдеться в рубль 24. От, всього-навсього. Да. Але скуплялися це ми в Екомі. А, ну і все ж, не все ж тут на борщ і не все ж піде на один раз. От в чому велика ще різниця. Да? Допустим, якщо картошку ще, скажімо, тут що в мене по картошці? Картошка, здається, 1,5 кілограма, але не дешева в них. І щось якось вони так пишуть. Ось навіть дві упаковки мороженого. Я ж не зря вчу цей італіянський. Мороженое джелато буде, да? А в цьому розписанні в меню його немає взагалі, понимаєте? Тобто тут написано вообще якась фамілія Дженовезе. От. Ну, це не мороженое, це просто отрыв башки, і я його беру, поки місць є це на карточці халява у мене гроші. Беру по дві банки, бо воно у нас довго не затримується, тут 2 кілограми. От. Супер мороженое. Так, ну потім, опять же, розсуждайте самі, це, як то кажуть, буде на ваше усмотрение. Скажете, чи дорого, чи ні. Як на мене, дорого, якщо в магазині скуплятися, я вже вам скажу, що дорого. Я взяв два види хліба. Білий до борщу, люблю в борщ макати, знаєте, цей чорний взяв, бо, по-перше, Юля їсть чорним, а Саша бере в школу з собою на бутерброди. Прийшлось взяти два хліба, а як ніяк, то це половинка 2, це 3 євро, тобто хліб 5 євро. Да? Якщо ми його не вносимо в борщовий состав, ми вже, считайте, скільки там, 5 євро откинули, 6 євро откинули, мороженое, так, погнали далі. Бурячок варений. 99 копійок, тому я не бачу різниці між сирий, не сирий, печений, не печений, там, то есть 99 копійок, навіть не знаю, скільки тут грам, 400 грам. Нехай буде 2 євро кілограм, це недорого. Так.
Капуста. От капусту можна, як то кажуть, сміло вбивати в борщовий цей, ви поняли, опять же, як це його правильно назвати, майже 3 євро, кіло 700. Кіло 700, 3 євро. Ну, вона же ж не піде вся. Але ж ми ж і не купимо пів капустини. Хоча, по-моєму, вона продається десь і по пів капустини. А, наверное, прямо там в магазині вона і продається. Ладно, ми, як правило, беремо цілу. Далі щось піде на салатик, не на салатик, там ще кудись на стушити. В общем, капуста в нас не пропаде. Цибуля. Бачите, дорого багато. 2 євро кілограм. Ну. І можна було б піти до бібеків і взяти 5 кілограм за 2,5 євро. От. Різниця просто в рази разені. Тобто є різниця десь куплятися, але ви ж розумієте, мені і тікети треба тратити, та й йти далеко, та й перти 5 кілограм цибулі і все це. Ну, в общем, отмазок зараз напридумаю мільйон, тільки із-за чого я туди не пішов і не купив цибулю дешевше. Плюс, що ми її не так уже ізрасходуємо, а шалушиння на сало у нас є. Таня, я помню, що ви хотіли сала вареного. Я думаю, що ви ще отпуск вам ще гулять і гулять. І я вам все-таки приготовлю того сала, і я вас угощу ним лично, щоб ви на камеру розказали людям правду. А то ми тут нахвалюємо самі собі, знаєте, там, типа, ви ж поняли, наш канал, ми його і хвалимо. Так, картошка. Картошка дорога. Але на вигляд вона мені саме більше понравилась. 1,5 кілограма, опять же, 3,5 євро. Це дуже дорого для картошки. Це дуже, дуже дорого. Але вона мені сподобалась візуально, я думаю, що вона хоч на вкус буде нормально. В общем-то, да, не забуваємо, що просто я ж це все. Ну, морква як морква. Морква тут 1 кілограм, 2 євро упакована. Морква, зараз дві морквини піде в борщ, остальне Саші в топку. Це гарантія. От. До завтра вона не доживе. От. Тим більше, що він зараз десь уже на підході зі школи, і поки він буде чекати, що зварився борщ, <laughs> от, то морква піде 100%, бо такого приготовленого зараз, по-моєму, нічого і нема. Ну і опять же, м'ясо. Ну, якось ми так з Юлею подумали і рішили, що якщо є ще тікети, понімаєте, і щоб зараз не доставати з морозилки, не шукати, і тим більше, що у нас в цей раз воно таке м'ясо-сало 50 на 50. Ось, ще попробуй знайти якийсь кусок такий, знаєте, щоб він не дуже був жирний, сальний, бо щось захотілося більш такого постнішого борщу все-таки. От, тому отак от 7 євро кілограм. Ну, доволі таке гарненьке м'яско. От, якщо так от, може, щоб Ну, бо скажете, теж якесь жиром. Та ні, воно все таке. Прям таке, як треба. Вот. Ну і тут же ж ага, ё-моё, я хоч бери та й зразу доставай. Вообще, із-за чого цей весь <laughs> ось сьогоднішній кіпіш почався. Це ж побачив банку цього квасолі, будь вона неладна. От. Та й прийшлося йти тратити гроші остальні. Отак от. Так що зараз буду варити борщ. А, ну і десь у мене ще перець цей болгарський є у холодильнику. Але теж я знаю, що мало хто з ним варить, да, або хто варить, хто не варить. Я, чесно говоря, теж, якщо він є, то я його можу вкинути. Можу і не вкинути, можу забути, а можу і просто з ним не варити. Так що, отак от. І того, я думаю, що. Хотя, опять же, что мясо не считать. Все равно, даже если взять раніше, да, то я ж то м'ясо те купляв, правда, не по такій ціні. І, в общем, який я можу підвести итог? Що гарну каструляку борщу в Італії можна зварити. Ну, давайте даже прямо так от посчитаю. Прям кілограм м'яса ми беремо, считайте, 4,50. Кілограм на каструлю окей, да? Мені так кажеться, що да. Якщо каструля ось у мене на 8 літрів, в ній кіло м'яса, я думаю, нормально. Капустина так і буде, хай там цей 3. От. Ну і все, всі остальні інгредієнти рубль кілограм. От. Тому я думаю, що прямо от в десяточку євро отака каструляка. Ну, яка каструляка? 8, це я щось, мабуть, мало сказав, може мене. Хорошо, хай буде 8, я думаю, що. А, що мало? Нормальна каструля, 7-8 літрів, ну, хто варить на сім'ю і не на один раз. Тому що я люблю саме більше, коли борщ вже всциться, як то в нас кажуть, ну, на завтра, на вчорашній день. Тобто, хочеш завтра, хочеш вкусного борща, то приходь до нас завтра. Чи вчорашнього, приходь до нас завтра. Да, то отак от. Я думаю, що в 10 євро гарна каструля борщу виходить. Тому щось я спочатку сказав, що дуже дорого. Дорого, якщо отак от купити. Ну, опять же, мороженое ж не входить в состав. А, ну да, я не купив сметану, а бо Юля вчора взяла. Ну, от, і що там, може, ще треба було б якась томатна паста, да, там, чи помідори, чи хто що любить. Ну, все одно, опять же, я ж кажу, в 10 євро можна вписатися на велику каструлю борщу. Так що, да.
Пишіть, я знаю, що нас дивляться в Германії, все, від американських цін у мене вчора вже був інфаркт. От, але ж я розумію, що, слава, ну не треба ніколи, знаєте, то в мене дурна була привичка. Поначалу, як я сюди приїхав, я все переводив в гривні, а потім з гривнів переводив в євро, от, а потім Юля, як поїхала в Україну, переводила з євро в гривні. Ну, не стоїть цим заморачуватись. Треба взагалі отталкуватись від того, скільки тобі капнуло в місяць, от, і скільки ти готов потратити, і скільки в тебе остається. От. Тому отак от краще считати, да? І, а не типа, ну, везде різні цифри і різні це. Якщо тут в місяць тобі капає 3000 євро, то потратити 10 євро на хвилинку на борщ, який ви будете їсти 2 дні, три чоловіки, 2 дні, 10 євро. Ну, це недорого. Потому що навіть недорого вважається перекусити в обід в командировці десь в якомусь, як воно, в тракторії, ну, типу в кафе в цьому придорожному чи цей, там іде мінімальне, що як колись ми тратили, це 7,50 щось комплексний обід. А взагалі загалом середня від 11-12 до 15-16 євро. Це з кофем, це з необмеженою кількістю води, хліба. Ну, естественно, зараз уже в усьому світі так. От. І перше, друге, третє, як то кажуть, і компот. От. То це входить от в цей комплексний обід. Середнє 12 євро на одну людину, на один обід. Тому, якщо наварити, опять же, повторюсь вже, вибачте, ще в сотий раз, що потратити, грубо говоря, там 10 євро на, хорошо, 12, 15, даже той же самий 12 євро на каструляку борщу, я вважаю, що це нормальна ціна. От. Так, все, пока. Всім гарного дня.